Я зараз був біля Ісуса, і питання, яке виникло, чи існує Бог? Питання, я думаю, яким задавався кожен хоча б один раз в житті. І кожен знаходив в кожен момент часу різну відповідь на нього. Але в чому ж істина? Я думаю, істинна відповідь на цьому питання не в самому питанні, а в тому, що стоїть за цим питанням. А за цим питанням стоїть, а чи Бог якось допомагає мені в житті? А чи корисно мені вірити в Бога? А чому хтось вірить в Бога, а я не вірю? Або чому я вірю, а хтось не вірить, якщо... Ну, от. І насправді в В'єтнамі це окремий квест переходити дороги, тому що ти переходиш і машина без різниці, ти переходиш чи ні. І насправді ті, хто вірить, я про собі просто замічаю, коли насправді повірив, це питання відпало, і ти просто довіряєш і спостерігаєш. Спостерігаю я за тим, як одні вірять, інші не вірять, але насправді за цим просто стоїть питання, а чи корисно вірити в Бога, а не чи насправді Бог існує. Тому що якщо кожен з нас поспостерігає, він побачить, що Бог існує. А це питання, воно виходить з его, з того, чи корисно мені вірити, чи не корисно мені вірити. Так само в мене було раніше. В одні моменти я вірив, в другі моменти не вірив, тому що це стало якось некорисно в це вірити. От, і про атеїстів є багато чого сказати, тому що це одні з самих віруючих людей, я би сказав, тому що вони забирають цю шелуху, яку багато хто привик називати Богом. І багато цікавих моментів. От, тому кожному з вас я просто рекомендую забрати це питання і просто поспостерігати за тим, що Бог є. А питання, чи вірите, чи ви не вірите, ви насправді задаєте питання, чи корисно мені в моєму житті віра в Бога. От. Тому що, якщо статися, чи вірите ви в океан, ви скажете, що вірите, але тільки через те, що колись його побачили через когось. Але якщо ви не бачили океану, то раніше, без інтернету, без того всього, багато хто би не повірив просто в океан. І за ним просто треба спостерігати. Так само, як ви можете поспостерігати за Богом, за вірою в Бога, за недовірою до Бога.
От. Такий от вечірній влог. Я не знаю, що там по звуку. Але дякую Богу за моє життя і за приділений вами час над цими роздумами разом. На зв'язку Юрій Довган. Побачимось.